Не совсем корректно адекватные ТЦКшники та полицейские остановили человека и решили предъявить ему за непоказ документов. Что вышло из этого? Смотрите и сопереживайте, потому что водитель оказался не робкого десятка. Вот что вышло, смотрим, сопереживаем.
Бажаю здоров'я. Спільне відпрацювання Т Ц К С Т. Військово-облікові документи мають?
Причину зупинки я не почув, інспектор.
Причина зупинки. Пасажир не користується ременем безпеки.
Тільки що відстібнувся. Ви покажете, що в русі?
Не треба, не треба відстібати тільки що.
Ви покажете, що в русі вона їхала?
Зачем вы дурака ліпите?
Ні, так а він для чого дурака ліпить, блядь?
В смысле? Так вас остановили, просто проверку документов сделать, и все.
Якого я люблю?
Хто ви такий?
Хто я такий?
Да.
Кого?
Та хто ви такі?
Чого ти матюкаєшся?
Та ніхто не матюкав.
Хто тобі дозволив на мене, блядь, рот відкривати?
Що з руками?
Боюсь тебе!
А може бухали? Може бухали вчора чи що?
ТЦКшників боюсь. А хто такий ж ти мене провіряти? Ти є повноваження, б***ь. От ти й бухав, щас ту жувачку жуєш, блядь. Ах, су...
Бу-бу-бу-бу-бу.
Скільки вам років?
Мені причину зупинки назви, я тобі все покажу.
Я, я вам сказав, я...
Ні, нема такої причини зупинки.
Як немає?
Назви причину зупинки, пункт.
Згідно статті п'ять, закон України про національну пункт третій.
Стаття тридцять п'ять. Назви, так. Бо ви, блядь, це берега путаєте, мене це бісить, блядь.
Третій.
Бо у вас щось придумається в голові нахер.
Що мені?
Ти мене зупинив, чого ти не підійшов і не сказав причину зупинки ТЦКшника? У мене документи є, поняв? Я був В Л К проходив місяць назад.
Ну, добре.
А руки трусяться то, що ти бісиш мене, блядь. Отак руки в кармани став, блядь. Поняв? Жувачку жуєш, блядь. Прізвище назви своє. Назви прізвище, с**, ти ж фраєр.
Та чого матюкаєтеся? Заспокойтеся.
Так він мене обзивати наче, не я його.
Хто почав що обзивати?
Отут записано все, хто?
Що записано?
Назви себе, я на гарячу лінію на Міноборони позвоню.
Хто дзвонив?
Такі фраєра тут руки в кармані ходять мені тут, газом задувають, машину, блядь, запалюють.
Ніхто не дув газу, заспокойтеся.
Я бачив відео таких, як оцей, хахакає, да, да.
Ти бачиш відео, ти, ти мене знаєш?
Так прізвище назви не знаю, хочу узнати. На гарячу лінію Міноборони позвоню.
Ну так а вот надо, блядь. Так іди полічись на дурку.
Так ти переляканий, ти на мене тут почав бикувати, не я на тебе, на ви.
Заспокойтеся.
Я не так мене бісять такі люди, назви причину, в мене є документи, я покажу.
Я зрозумів. Ну я вам назвав, сказав.
Ні, нема такої причини, це незаконна причина.
Ви ж мене якої? Стаття е, ще є, стаття тридцять два, частина друга. Маємо право перевіряти військово.
Для начала треба причину зупинки назвати, а далі, якщо вона законна, є перевірка документів.
Ну я вам назвав, а ви мене не чули.
Я вам розказую, лікбез проведу безкоштовний.
Щасливої дороги.